Представляємо вашій увазі автомобіль, який був привезений з Кореї. Авто в чудовому стані та топовій комплектації. Один власник в Україні. Автомобіль обслуговувався на офіційному сервісі. Це Ford Mondeo 2015 року. Комплектація: шкіряний салон, безключовий доступ, мультикермо, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, двохзонний клімат-контроль, тоновані вікна, сонцезахисні шторки в задніх дверях, електроскладання дзеркал, система адаптивного освітлення, камера заднього виду, кругові асистенти паркування, датчик світла. Зацікавилися? Даний автомобіль ви можете придбати в кредит або лізинг, можливий розрахунок криптовалютою. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Ford Mondeo точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.